Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Здається, це нереальним, але ми прожили в Польщі безвиїзно уже 3 роки і навіть більше, вже на пару місяців. Тому ми хочемо вам сьогодні розповісти, що ж ми як пройшли взагалі ці 3 роки в Польщі, де ми були, де жили, ким працювали і як взагалі сюди потрапили.
Ну, почнемо з того, що перший раз ми Польщу побачили, коли відправилися в подорож по Європі. Це наша була перша подорож. Їхали ми на мотоциклі і заїхали ми в місто Пшемисль, і там вперше і Леся, і я побачили цю чудову країну.
В Польше!
Дергай камеру.
Мы очень легко проехали границу вообще, все лапочки, все классные, наши и поляки. И вообще, я честно не понимаю, что происходит, но мы в Польше.
Да, проехали минут за 20 максимум. Ничего не проверяли вообще. Ничего не спрашивали, никуда, ни сколько денег. Вообще ноль, ноль, короче. Это супер просто. Это все просто бомба. Вообще класс.
Ми тоді ще не знали ні що таке слово бідронка, ні делікатеси, ні парувки, нічого. І ми не знали, що ці слова війдуть в наш лексикон на кожен день.
Так, емоції тоді зашкалювали, Польща здавалась нам просто якимсь едемом, тому що це була така перша закордонна, так, західноєвропейська країна, яку ми зустріли. Ми ще поїхали дуже мальовничою дорогою, яка вела нас через гори, Краків, і ми захоплювались просто кожним будинком, кожною вуличкою. Нам дуже сподобалося, хоча ми провели в Польщі тоді 3 чи 4 дні, але ми в неї закохалися і вирішили, що ми туди ще обов'язково поїдемо. І так і сталося.
Да, якраз ця перша подорож і заложила фундамент того, як ми попали другий раз. Другий раз ми, сидячи вдома, вирішили, що нам обов'язково треба заробити грошей, щоб поїхати в другу подорож.
Друзья, привет вам из Польши! Нам дома не сидится, и мы решили поехать и увидеть своими глазами, как работают в этой стране наши земляки. Но сначала надо как-то сюда добраться.
Як ми тоді планували, як кожна людина планує поїхати на заробітки, вона рахує десь щось з небес. Так порахували і ми. Ми рахували і заробити на нову відеокамеру, і на дрон, і на весілля, і ще й на розходи різні, і на подорож, і ще щоб щось осталося.
На подорож.
Але фактично, як вийшло, так, <laughs> зуби зробити і так.
І зуби зробити, і хату построїти.
Ну, що з цього вийшло, це тільки те, що, не знаю, ти зуби зробила тоді?
Зробила.
Зробила. Ну, бачиш, от зуби Леся зробила, і якось ми там ще нашкрябали на дрон. Це дійсно було і на камеру, так, і на камеру.
І на камеру.
Але весілля, дякуючи останнім новинам, що перед цим ми вам говорили, все-таки будемо в Польщі його робити. Я впевнений, що це буде в цьому році. Ну, поїхали далі. Ми попали на роботу в чудове місто Ополе. Обов'язково ми вам його ще раз покажемо. Це дуже мальовниче місто, воно не таке, не маленьке, не велике, але дуже історичне. І попали ми туди, на жаль, на м'ясокомбінат.
На нечудову роботу.
Так. Я не можу сказати, що нас обманули. От та людина, що там була, це Ольга, фактично те, що вона нам там розповіла, так воно все і було. Але той перевізник, який нам наобіцяв, що буде, яку ви хочете роботу, сидячу чи стоячу? Ми кажемо, та ну таку, ну посидите трошки, трошки постоїте, там паровки, щось можна з'їсти, взагалі все легко, буде багато грошей.
Взагалі ми тоді були дуже наївними.
Да, дуже наївними і може і за нашої наївності наше відео і набрало багато переглядів, тому що ми там якось умудрилися віддати паспорти, так, а потім пішли спокійно в делікатеси і купували там якісь там макарони.
І всі були з нас просто в шоці.
Всем привет! Сейчас 3 часа ночи, мы проснулись и собираемся на работу. Если вам интересно, как мы работаем, тема про работу в Польше из первых глаз, как сказать, и уст, оставайтесь с нами.
<coughs> Ну, що було, те було. Фактично, то ті паспорти ми видали не зовсім чужій людині і тільки відксерити. Фактично нам зразу їх і повернули, але це визвало велике обурення всіх наших глядачів. На м'ясокомбінаті ми, ну, видержали, чому кажу видержали, тому що так і було, там було всяке, повну біометрію нашу, скільки могли, це 2,5 місяця. Заробітки там були, ну, якщо зараз комусь сказати, це смішно, але там нам платили 10 злотих за годину.
Так.
Великий мінус, скажу, що ми ніколи не знали, коли закінчиться праця. Це для мене був цей мінус, і якщо початок праці починався о 5 годині, то коли закінчиш, ніхто не знав, і ми висіли завжди в повітрі. І я отам, сидячи між тим м'ясом, я там на зважуванні був, думав, як же ж мені собі змотивувати моє тут перебування? І я рахував так, ну, 10 злотих за годину, це ж 70 гривень, ну ладно, там вже на якусь лопасть до дрона заробив, там на якусь обручку заробив. Але ми витримали це.
Я вам скажу, що про м'ясокомбінат ми можемо розказувати просто годинами. Ви можете подивитися, якщо ви не дивилися ще наші перші відео.
Подивіться.
Вони дуже цікаві і захоплюючі, правда, ви не пожалкуєте, ви посмієтесь і поплачете разом з нами. Там ми це все розповіли. Але це було аж 4 роки назад. А коли ми вже приїхали другий раз, і приїхали ми сюди на мотоциклі.
Да, в той період ми були звичайними заробітчанами, які кочують від дому до роботи. Зібравшись силами, ми, як ми тоді думали, підготувалися. Ну так і вийшло. До речі, друга подорож у нас була більш підготована, чим перша, і ми поїхали в нашу другу подорож. Насамперед, ми тоді не планували взагалі відвідувати Польщу. Ми думали, що ми зробимо якесь коло невеличке вокруг Чорного і Азовського моря і повернемося додому. Але вже десь в Турції в нас виникали плани, а чи не залишитися нам десь на зиму, щоб щось іще заробити, якісь гроші, і повернутися додому навесні. В Турції у нас ця спроба не вийшла. Нас там приймали дуже хороші люди, але роботу нам не знайшли. Друга спроба була в нас в Македонії, так? Теж ми там щось там в нас приймав Стефан, і він там говорив, що може нас устроїти кудись там працювати. Але теж щось не вийшло.
Так, але правда така, що самі македонці всі по заробіткам в Німеччині, Данії і так далі.
Ну. Далі ми були в Болгарії, і там от в готелі ми питали, чи нема у вас роботи. Там теж нічого не вийшло. І вже в Болгарії ми вирішили, що а чи не поїхати нам в Польщу, де ми вже були на той момент два рази, вже знали, що до чого. Ми взяли і поїхали в Польщу. Перше місто це було в нас Рибник, так?
Так.
Рибник, а потім Ополе, ой, Пруднік, так, Пруднік, потім Ополе.
Ні, Пруднік.
І далі ми планували взагалі поїхати в Познань, але на дорозі до Познані стало це місто Легниця, де ми зараз, так, і там перша зустріч з нашими підписниками.
Познань. Так, нас тут чекала прекрасна родина, в них троє діток, Оксана і Костя. І Оксана нам дуже довго писала і багато, вона дуже нас чекала. І ми приїхали до них з думкою, що ми просто там на 2 дні максимум просто, ну, в гості, так? І далі поїдемо в Познань уже на прожиття і роботу.
За встречу, за вас.
Да?
Спасибо, что пригласили. Нам очень приятно вообще. Так что за вас.
Сами рады.
Сережа.
Я з ребенком.
Але так склалося, що ми дуже подружилися, і вони нас не захотіли відпускати, а ми вже не захотіли далі їхати. Оксана нам сказала, я вам знайду все, роботу, що там треба, роботу, житло, там, <laughs> гроші, я вам позичу, я вам все там, все.
Гроші. У нас тоді було.
Ну, правда, це була така <laughs> зустріч, коли ми зрозуміли, що ну, от, ми дуже швидко подружилися, це були наші люди. Тому ми залишилися в Лігніці. Вони нас залишили, як ми сміємось, що вони нас залишили в Лігніці і до цього часу.
Ну і вона нас не обманула, вона знайшла нам і допомогла, ну, знайшла, можна сказати, ми тоді не володіли ні язиком, нічим, ні мовою.
Так, житло.
Знайшла і житло. Ми тоді, в них ми мешкали почти місяць, вулиця Вармінська, я пам'ятаю, а потім ми стали мешкати на Рузвельта, вулиці Рузвельта, і там ми, скільки ми там жили?
Ми знімали там кімнату в, здається, п'ятикімнатній квартирі. Ми прожили там десь 4 місяці. Платили ми тоді за цю кімнату 1000 злотих, ну це 500 злотих з людини. Ну, життя в кімнаті це було як життя в хостелі, знаєте, коли, наприклад, там на кухні...
Не пукнути, не грюкнути.
Так. Ну, то так як і чим далі, тим більше ми відчували, що нам не хочеться так жити, коли є посторонні люди, коли, наприклад, тобі якась постороння людина вказує, як тобі зачиняти двері, коли тобі щось не подобається, як хтось щось робить, так? І нам вже хотілося якоїсь приватності, коли ми будемо самі, і ми почали пошуки нашого наступного житла, так як уже, в принципі, і з роботою у нас усе устаканилось, тому що, ну, це буде другий пункт, зараз розкажемо за житло, де ми жили, а потім про роботу.
Угу.
І так склалося, що на роботі, коли я вже прийшла до Сергія, я заговорилась там з однією жінкою з нашої зміни, сказала, що ми дуже хочемо саджати огород, там уже десь колись дачу купимо.
І виявилося, що в її селі, там, де проживала вона, в її подруги, яка виїхала до Німеччини, стоїть пустий будинок. От, і вона їй задзвонила, запитала, там, чи вона хоче квартирантів, і так ми переїхали в чудове село Кротошице. До речі, у нас теж є відео, воно набрало найбільше переглядів на нашому YouTube-каналі.
Більш мільйона. Подивіться обов'язково.
Так, подивіться відео про це село, і там ми провели 1,5 роки. Це був класний період, тому що це був період такого загострення корони, так, коли все було закрито, все.
Чудові 1,5 роки.
До нас приїжджали друзі там пожарити шашлик, тому що ніякі кафешки, нічого не працювало, навіть магазини.
Ну.
Наприклад, я пам'ятаю, як в мене була проблема, ми приїхали з подорожі, у нас там всі речі зносилися, бо ми 3 місяці були в подорожі, нічого там особливо не брали, бо це на мотоциклі, ти не візьмеш з собою чогось. Я не могла собі просто кросовки, я ненавиджу заказувати щось в інтернеті, і приходилося замовляти це в інтернеті, тому що все було замкнене. Ми там завели курочок. <laughs>
Да, я там робив теплицю, ми саджали город, вирощували всякі там овочі.
Так, ми саджали огородик.
І все це у нас досить добре получалося.
Так. Мінусом вдома було те, що його треба було опалювати, що взимку, наприклад, ти приходиш з роботи, а там холодно, так, бо треба було топити піч, і зими все одно тут, ну, якби такий період, оцей такий холодний, так, він все одно довгий. Це така затяжна осінь, яка триває там 5-6 місяців. От, і ти приходиш додому, а там холодно, це був такий один мінус, а так самі плюси.
Ну і далі ми переїхали вже в цю квартиру.
Так, але так сталося, що далі ми переїхали, працювали всі вже в Лігніці. Наша Настя, дочка Сергія, вчилася, також уже закінчилось дистанційне навчання, а треба було ходити до школи кожного дня. І нам було дуже невигідно їздити кожного дня до Легниці. Це було і витратно, і по часу також дуже, ну, взагалі, в общем, нас так прижало, що <laughs> ми вирішили, що так, будинок це добре, але нам треба переїжджати до Лігніці. І так ми знайшли цю квартиру і переїхали сюди, і вже прожили тут цілий рік.
Тепер коротко про роботу. Де працювала Леся, де працював я. Ну, хто з нас перший знайшов роботу? Ти чи я, ти пам'ятаєш?
Перша я.
Ну, тоді розповідай.
Поки Сергій там лежав, монтував відео з путешествия, Леся побігла вікна мити.
Яке мільйонне.
<laughs> Спочатку це були якісь такі підробітки. Там я пам'ятаю, що там я квартиру поприбирала, потім там десь вікна помила, потім пішла на якусь макаронну фабрику, де 3 години фасувала макарони і втекла звідти. Я не відробила зміну 8 годин, тому що, ну, це адська робота, я взагалі не знаю, як там люди можуть працювати. Ну, в принципі, там ніхто довго і не затримується. От. Мене вистачило рівно на 3 години. І потім я знайшла роботу прибиральницею, горничною в готелі. Це був такий невеликий готель, там було 19 номерів, нас було там тільки двоє, я і ще одна жіночка. Це взагалі такий досвід, він і гіркий, і солодкий одночасно, тому що жіночка виявилась така специфічна, а я взагалі тоді не знала ще польську мову, я могла сказати тільки «dzień dobry», «dziękuję», це було все. І ми з нею не розуміли один одного, якби, ні, я розуміла, але я не могла нічого сказати, тому я відчувала себе як німою, і це мене спонукало дуже швидко почати говорити польською мовою, щоб пояснити їй, що я від неї хочу і в чому вона не права. <laughs> Тому вона стала таким стимулом моїм до вивчення польської мови. Відпрацювала я там 2,5 місяці, і далі я перейшла на завод Вісман, де працював уже мій Сергійко. Це завод, який виготовляє деталі до теплових насосів і газових котлів. Я потрапила на чоловічий відділ, у нас там було десь 30 людей в зміні, з них було 3 жінки і всі останні хлопці. Ми були з Сергієм в одній зміні, це було дуже класно, тому що ми були поряд постійно, ми бачили один одного, ми підтримували один одного. Тому 1,5 роки у нас там, в принципі, пролетіло дуже швидко і непомітно. 1,5 роки я відпрацювала на заводі і далі перейшла на роботу в офісі і стала координатором в агенції праці тимчасової, де працюю і зараз.
Всем привет, друзья! Это канал Сергей и Леся. Сегодня у меня первый рабочий день на новой работе, и я постараюсь хотя бы что-то вам <laughs> снять с этого дня. И вот сейчас 8 утра, работа у меня начинается в 9 утра, у меня график в одну смену с 9 до 5. Чем я буду заниматься, как это будет происходить, я вам все покажу. А сейчас вот посмотрите, такое платье одела, <laughs> сумочку. Взяла блокнот, который мне Сережа подарил еще месяц назад, я его берегла. Он как раз начинается, что интересно, <laughs> с августа. И это будет теперь моя рабочая тетрадь. Поехали на работу.
Уже теж я там 1,5 роки відпрацювала. Так, півтора. Ну, з липня минулого року я почала працювати. Ну, вже 1,5 роки. <laughs> От, відпрацювала там. В мене дуже класний колектив, я дуже люблю своїх дівчат. Але зараз в мене якісь такі постійні періоди, 1,5 роки, коли мені хочеться щось змінювати. І <laughs> от зараз знову такий період, коли я думаю, як зробити своє життя ще кращим.
То добрий період. У <clears throat> мене почалась тут робота в Легниці з Вісмана.
Так, друзья, первая попытка устроиться на работу в Польше, на новую. Завод Велман. Сейчас я приехал сюда вот на мотоцикле на встречу, должен пройти собеседование. Смущает одно, что я не знаю польского языка, тут все поляки. Ну, есть кое-кто из украинцев, но не знаю. Итак, расскажу вам, как будет, а пока что я пошел.
Я там був лютовач, і були там різні становиська, тобто кожен день ти не знав, де тебе поставлять. Це, з одної сторони, і плюс, бо було не скучно, і ти розвивався, з другої сторони, мінус, тому що були становиська з легкою працею, були з не дуже легкою. І, звісно, якщо тебе ставлять на працю, в якій ти вже професіонал, так, то тобі легко. А якщо на якусь більш таку нецікаву, то важче. І тому кожен день був цікавий. Проробив я на Вісмані фактично 1,5 року, так? Скільки це було можливо, там був хороший колектив з хлопцями, ну, які не виїхали, які залишилися тут в Легниці, ми спілкуємося і зараз. Дуже хороший колектив. Але потім по різним причинам напряму мене не взяли, і я був вимушений шукати другу працю. Це було зненацька, я скажу так, тобто ніхто до цього не готувався. І праця в мене, як ото прийшлось вибирати краще з гіршого, як ото говорять. Так, от був такий завод Гейтс, сказали, він хороший, самий лучший з худших отих, що там поряд. Ну так воно і вийшло, тому що там одразу було декілька плюсів, але більше багато мінусів. Як ви знаєте, що от заробітна плата, так, це або плюс, або мінус. І якщо на Вісмані в мене було дві премії, там одна 500, як у всіх, і ще одна була премія 500 за те, що я робив поміри температури при коронавірусі, і взагалі десь отримав від 3,5 там, до 3700 злотих на той час. Це було більш-менш нормально. То на Гейтсі одразу в мене зарплатня спустилася на 1000 злотих, і я там ні разу не отримав навіть 3000 злотих за місяць. Це був перший мінус. Не було можливості, не давали там надгодин, нічого. Ти відпрацьовував свої 8 годин, без субот, без неділі і все.
Ще великий мінус був в тому, що там був сильний запах резини, і це не було корисно для здоров'я. І вже на цьому гейцу, працюючи не знаю скільки там, я почав задумуватися, що все, я хочу щось змінити, я не хочу вже закрити цю тему заводи. Любий завод для мене вже став якби табу. І якось так вийшло, що старий знайомий, який працював на Вісмані, він працював у Болті. І щось мені там похвастався. Ну, в мене закралася ця мисль, ця думка. Я взагалі ніде ніколи не таксував. Але ситуація на тому гейцу була така, що я думаю, ну краще вже таксувати, що-небудь робити, десь там вже ж научусь їздити, там правила.
На Гейсі ти відпрацював скільки?
Ну, 4 місяці, так, з яких я вже останній місяць я вже чисто готував документи на таксі.
4 місяці десь.
Тобто, ну, я там так відпрацював тільки місяць, що не думав ні про що. Поки не до першої зарплати. Як я отримав першу зарплату, я зрозумів, що це рабство, що ти робиш взагалі безкоштовно і перспектив ніяких немає. І тому я почав збирати, узнавати, збирати документи на таксі. Мені тут теж повезло, я познайомився з партнером через YouTube, до речі, і з яким я співпрацюю і зараз. Назбиравши документи, я всім сказав до відзення і перейшов в таксі, в якому я вже працюю більше ніж рік.
Так. Щодо легалізації. <laughs> Ми тут 3 роки безвиїзно.
Угу.
І зараз...
Поздоровляємо Лесю!
Так, якби Леся ще пластик поїхала, забрала, то Леся б взагалі була молодець. Я вже отримала карту, отримала її на 2 роки до 18 серпня 2024 року, ну бо децизію видали тоді в серпні, а потім робили пластик, і ось мені місяць назад прийшло смс, що я можу забрати пластик, але це треба їхати в Вроцлав, вистояти, стояти там з 5 ранку на холоді, вистояти величезну чергу.
Угу.
<laughs> І тому це ще один квест. Але факт є фактом, децизія є, карта є, так що...
Супер.
І, до речі, тільки з нашої сім'ї у мене.
Угу.
Тому що у Сергія з Настю поки що нічого не зрозуміло.
Можна сказати.
Я писала недавно, мені написала, що децизія аболіційна, так що будемо виясняти, може скоро вже і Сергій теж отримає свою завітну карту побиту.
Угу. А зараз про свою ситуацію я можу сказати присказкою. А що про себе скажу я, я ще не знаю нічого. <laughs>
Так, і головне те, що у нас змінилося так, за останні півроку буквально, це те, що ми з Сергієм почали проводити весілля і дні народження, різні свята в Польщі.
Привіт, друзі! Мене звати Сергій і я ведучий весіль і других різних свят. Привіт вам із Варшави. Якщо у вас на території Польщі весілля, планується весілля або якесь інше свято, дзвоніть, проведемо його так, що ви його не забудете. Так, друзі, ось наша Леся. В неї то теж сьогодні дуже важлива роль, вона, як завжди, хвилюється на початку, так?
Так, ну тому що це велика відповідальність. Я люблю, щоб всі були задоволені, щоб все було по плану. А коли ще на мені декілька обов'язків, то я нервую ще більше.
Так, ми завдяки моїй сестричці, яка приїхала сюди в Легницю, ми згадали, що хтось із нас музикант, ким ми були, так, і що є така можливість, і що добре, що люди тут дійсно і не стоять на місці, планують своє майбутнє, женяться, рожають діточок і грають весілля.
Ким ми були, так, в Україні.
І ми купили музичну апаратуру, збирали її по всій Польщі, їхали спеціально в Жешув, але купили дуже гарну апаратуру, я ні скілечки не жалію, не шкодую. Потрошечку підкупаємо світлове обладнання, різні речі, які потрібні для гарного проведення свята. Робимо конкурси, щось придумуємо самі, щось, як ото говорять, записуємо от казки, ми самі озвучуємо зараз. Можна сказати, що в нас на них авторське право є таке українське. Стараємося, щоб було всім цікаво, тому що це та якраз професія, до якої лежить душа. І, як ото говорять, я Лесю знову ошарашив. Я їй сказав, що тепер треба ще згадати, що ми і відеооператори. І в одних із найтаких найближчих планів це у нас купити відеокамеру, за допомогою якої можна проводити відеозйомку цих всіх свят. Тому що це людям теж потрібно. Як ви знаєте, що люди знімають все на телефони зараз, і, як ото говорять, ну що, зняли, поки за стіл не сіли. Після першої чарки вже ніхто нічого не знімає, або це все, знаєте, збираєш по кусочках.
Або потім це зібрати важко, так.
Так.
Так що, якщо ви плануєте весілля в Польщі, в будь-якому місті, замовляйте нас, ми вже їздили і в Варшаву, і в Бєльсько-Бялу, і де нас тільки в Познані, де нас так, в Вроцлав, де нас тільки не носило.
Познань, Болеславець.
Ми тут уже близько 10 весіль провели, от, і <laughs> я не скажу, скільки в Україні Сергій там, мабуть, за свої 15 років досвіду.
А я навіть не скажу, там не багато сотень.
От, так що Якщо там хрестини, дні народження, імпрези, корпоративи, замовляйте нас, будемо дуже раді зробити для вас свято і трошки якби
Зробити життя яскравішим.
покращити, так, зробити ваше життя яскравіше, а настрій кращим.
Друзі, дякуємо, що саме ви додивилися це відео до кінця, тому я певен, що ви напишете нам коментар, поставите лайк, а якщо, я не знаю, чи це можливо, ви не підписалися, то підпишитесь на наш канал Сергій і Леся. Буде багато цікавого. До зустрічі і нехай всім щастить і мирного неба.
Па!